Вітаю, друзі! Музика для сну. Що може бути більш нудним, ніж глибоке занурення, здавалось би, в банальні теми або глибокий розбір, здавалось би, банальних і цілком зрозумілих термінів. Сьогодні будемо говорити про популізм. Що про нього говорити? Це буде програма на п'ять хвилин, це буде програма на десять хвилин. Виявляється, ні. Виявляється, про популізм можна займатися популізмом не менше, ніж півгодини. І зараз Олексій Мустафін покаже нам яскравий приклад того, як займатися популізмом про популізм. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Коли з'явився популізм?
Власне, популізм як явище – це цілком датована, так би мовити, його поява. Власне, популізм з'являється там, де з'являється загальне виборче право, де право голосувати отримують маса людей. Ну, можливо, не всі, але принаймні мільйони людей. Коли публіка, ем, яка на початках, я ж не кажу там про часи монархії, коли взагалі вона не має доступу до влади, але принаймні, коли з'являються такі елементи демократії, публіка сидить у залі і спостерігає за тим, як відбувається політика на сцені. Але як тільки вона, вона отримує право голосу, вона фактично починає брати участь у, ці, у цьому спектаклі, який відбувається на сцені, тобто як в театрі Брехта дія з сцени у глядацький зал переходить. От тоді з'являється популізм. Власне, слово популізм народилося в Америці, там була навіть окрема партія, яка називалася так. Ну, вона народна партія перекладається часто, ну, але в, в англійській мові вона Populist Party. От. І другий приклад популізму – це радикали у Франції в Третій Республіці. Чому взагалі виникає цей феномен? Це своєрідна відповідь на те, що як функціонує політична система без популістів. Будь-яка політична система, де працює обмежена кількість акторів чи акторів, вона схильна до компромісів, до домовленостей між своїми і до роботи, так би мовити, в кулуарах за лаштунками. В Америці кінця дев'ятнадцятого століття це відбувалося, ну, тобто, майже так, як в інших країнах, але, можливо, це був перший приклад. Бо нібито ворогуючи між собою партії, власне, ті партії, які зараз існують в Америці, демократична і республіканська, Це фактично партії учасників громадянської війни, тобто це люди, які з'ясовували між собою стосунки з зброєю в руках. Республіканці – це північ, демократи – це південь. Зараз вони помінялися місцями, але тоді це було так. І от ці е, нібито непримиренні суперники, виявляється, що вони цілком можуть домовлятися між собою. Причому навіть у таких питаннях, як вибори президента. Тобто була домовленість. Ви, ми визнаємо, що ви, ваш президент, ваш кандидат стає президентом, республіканець, хоча там є запитання щодо легітимності. А ви в обмін на це припиняєте так звану реконструкцію на півдні. В чому були зацікавлені демократи. І оцей компроміс був першим таким, ну, найяскравішим компромісом, який став базовим. І за кілька років виявилося, що між партіями немає великої різниці. Ну, хіба що одним платять одні олігархи, іншим інші. Але, в принципі, в базових речах вони не відрізняються одна від, одна від одної, вони спокійно домовляються між собою, хоча, можливо, там і розігрують на сцені якісь баталії політичні. І поява популістів була відповіддю на це, що виборці, які зрозуміли, що політичні партії, політичний істеблішмент зовсім відірвалися, так би мовити, від, від землі, перестали просто зважати на, на народ, то народ має право самим втрутитися в цю ситуацію. І, очевидно, лідери популістської партії чи народної партії зіграли на цьому, вони фактично зробили свою політичну кар'єру. Те ж саме було, відбувалося у Франції, коли була Третя республіка встановлена, швидко партії домовилися між собою, ну, власне, це ж, це ж називалося республіка без республіканців. І якісь оборудки робили. Ми, можливо, навіть, я не знаю, це ж нас в школі не вчать, але там панамський відомий скандал, коли збирали гроші на будівництво каналу, а його не будували, всі гроші витрачалися на підкуп депутатів і преси. Ну і, і президента звинувачили в тому, що його родич торгував державними нагородами. Ну, тобто, все, все, весь цей класичний набір. І проти цього виступала радикальна партія, виступила радикальна партія на сцені, на чолі якої стояв Клемансо. Його називали левом або руйнівником урядів, бо він регулярно їх відправляв у відставку. Клемансо апелював саме до почуттів виборців, які вважали себе обманутими істеблішментом. І, власне, оце класичний популізм. Американський, французький, за, за цією моделлю, звичайно, і в інших країнах це відбувалося. Це реакція була на, скажімо так, те, що істеблішмент замкнувся собі. І в, взагалі демократія схильна до цього, що коли починаються міжсобойчики, то Політики, ну, розповідаючи, що лише вони розуміють, як правильно керувати державою, вони фактично перетворюють державу на інструмент власних, власних інтересів. Нібито, скажімо так, якесь щось далеке від нас, да, там Америка чи Франція кінця дев'ятнадцятого сторіччя, але фактично те ж саме ми бачили буквально нещодавно з нашою політикою. Ну, умовно кажучи, чому програв Порошенко? Тому що виборець зрозумів, що інтереси цього його особисті цих політиків не, не, не стосуються. Вони домовляються між собою. І фактично за цією моделлю переміг Зеленський, бо він сказав, що я не, не в істеблішменті. Хоча, звичайно, він був пов'язаний з цим істеблішментом, бо цей істеблішмент сидів у нього в глядацькій залі. Але для виборця він все-таки був таким, знаєте, з ковтком свіжого повітря, те, що може викинути виклик істеблішменту, і саме тому він отримав таку, таку підтримку з боку виборців. Тобто, власне, це класичний е, приклад е, популізму не в сенсі лайливому, да, коли кажуть, що популісти, да.
От, давайте про лайливий сенс. Ви зараз розповіли про популізм як про інструмент.
Так.
Ви розповіли про, як про технологію, яка використовується на користь, переважно на користь державі. Чому тоді це, здавалось би, цей корисний процес в суспільстві носить негативні конотації? Не, не, не скажімо так, не конотації, а чому сам термін має негативне сприйняття і контекст?
Бо автором чи продуцентом цього негативного сприйняття популізму є саме той істеблішмент, проти якого він спрямований. Істеблішмент вважає, що е, ті, хто використовують ці інструменти, ці технології, вони є нахаби, які кидають виклик людям поважним, людям компетентним, а самі є некомпетентними і тими, що не розуміють, як правильно керувати державою. Бо представники істеблішменту впевнені, що вони мають таке, знаєте, таємне знання, як правильно керувати, як приймати рішення не на основі якихось сіюмінутних, так би мовити, настроїв натовпу, а як треба працювати в державних інтересах. При цьому так стається, що державні інтереси чомусь надто часто співпадають з особистими інтересами цих політиків. Тому, власне, піонерами лайливого використання слова популізм були саме, саме представники істеблішменту. Хоча насправді, якщо казати, ну, наприклад, взяти приклад тієї ж Франції, про який я наводив То антонімом популістам, антонімом радикалам було зовсім не, не, не слово компетентність чи вміння керувати, а такий термін у нас часто використовується як опортунізм. Тобто використання будь-яких можливостей для отримання якогось зиску. Власне, в цьому була, тобто популісти були опонентами опортуністів, а не потужних державних діячів, які думають на тисячоліття вперед. Тому, звичайно, цим людям це не подобалося, і тому вони називали своїх опонентів популістами в поганому сенсі цього слова. Власне, і тактика істеблішменту в стосунках з популістами, у відношенні до популістів, вона відрізнялася. Найрозумніше повели себе американські політики, які зрозуміли, що цю риторику можна використати і самим. Але, щоправда, для цього треба щось робити. Для того, щоб відновити цю, ну, розумієте, подолати цю прірву між істеблішментом і, і виборцями. Власне, доля популістської партії, вони мали великі успіхи, але потім частково їх увібрали в себе оці традиційні партії, республіканці, насамперед, в меншій мірі демократи, і е, відомий е, е, кандидат в президенти, а потім президент, спочатку віце-президент, потім президент Сполучених Штатів Теодор Рузвельт, він був лідером так званого прогресистського крила в е, республіканській партії, тобто тих політиків, які взяли це на озброєння, цей елемент. І, власне, саме тому, що Теодор Рузвельт виступив проти олігархів тодішніх американських, він був, називали його вбивцею трестів, він почав говорити про те, що треба відновлювати довіру між державою і виборцями. Він зробив багато речей, які, в, в принципі, співпадали з програмою популістів, саме тому він забезпечив собі популярність, і його політика була ефективна. Тобто це спосіб взаємодіяти з популістською риторикою з боку істеблішменту, який розуміє, ну, власне, от те, що ми казали про те, що який керується якимось раціональними аргументами, розуміє, що це треба, можна використати, а якщо можна, то треба використовувати. І був приклад Франції, де всі ці опоненти радикалів, опортуністи, пішли в небуття. І до влади прийшли саме ці радикали, популісти. Ну, але Клемансо виявився цілком ефективним державним менеджером, менеджером і політиком ніяк не гіршим, ніж його опоненти. І, власне, Франція під його керівництвом виграла Першу світову війну, фактично. Тому це другий, другий елемент, коли Істеблішмент виявляється недостатньо розумним і змушений поступатися місцем популістам. Власне, ось тому і перед кожним політиком чи державним діячем стоїть цей вибір. Або лаяти популістів і готуватися до пенсії, або розуміти раціональне зерно в їхніх вимогах і використовувати її, так би мовити, для власної вибудови власної політичної стратегії.
Де перетинаються терміни популізм і демократія?
Власне, це одне породжує інше. Якщо демократія, під демократією розуміється не та давня демократія, про яку ми так багато говорили, коли, ну, антична демократія – це самоврядні громади. А от якщо казати про сучасну демократію, демократія, яка побудована на загальному виборчому праві, вона передбачає популізм, якщо хочете, як захисний механізм демократії, який відновлює цінність демократії в очах виборців, на яких, власне, ця демократія базується, і надає сенс демократії. Бо насправді, з моєї точки зору, коли політики сильно відриваються від народу, іншого способу повернути їх в реальність або змусити піти, окрім звернення безпосередньо до виборців, просто не існує.
Популізм буде розвиватись, чи він буде, буде йти в небуття? Я поясню, чому я задаю це питання. У нас кожного дня з'являються експерти. І це не сарказм, як би мені цього не хотілося, але я змушений констатувати, що попри природнє небажання більшої, більшої частини людства вчитись, соціальні мережі, інтернет і YouTube роблять кожного дня суспільство все ж таки більш розумним, більш вихованим і більш освіченим. Чи прийде колись той день, коли популізм більше не знадобиться, коли суспільство буде вимагати складних форм, коли суспільство буде вимагати м, жорстких конструкцій, а не просто пончиків з цукровою пудрою?
Ну, я, по-перше, не зводив би популізм до обіцянок пончиків з цукровою пудрою, бо, знову-таки, це набагато глибше поняття, глибше яв... набагато глибше явище, я б навіть так сказав. Ну, по-перше, розвиваються не лише засоби комунікації, розвивається і саме суспільство. Виникають питання, які, можливо, ніхто б не задавав би там десять років тому або століття тому. І саме тому в цьому, скажімо так, є і, і користь політичної динаміки, тому що вона е,
Угу.
породжує нові виклики і, очевидно, на них знаходяться нові, нові відповіді. Але знову-таки, оскільки я сказав, що популізм є наслідком, з одного боку, появи демократії, з іншим, з іншому наслідком недосконалості її, її механізмів, то це є спосіб вдосконалення. Я думаю, що це і буде продовжуватися. Єдине, що важливо, щоб популізм не зводився до простих рішень, а повертався до того, з чого він починається. Це вміння слухати людей, які в, в умовах демократії є виборцями, розуміти їх і йти їм на зустріч, а не намагатися їх повчати чи примушувати до чогось.
Ви думаєте, люди знають краще, що їм краще?
Ну, але якщо ми...
Чи не здається вам, що людина середньостатистична, вона в певному, в політичному сенсі як дитина на кухні. Вона хоче некорисну їжу, вона хоче спрощення, вона хоче багато грошей, менше роботи, вона не хоче робити щось корисне. І популізм, я так розумію, їй це обіцяє. Принаймні, ну, в певних, в певних аспектах. Чи не здається вам, що не популізм, не популізм – це якраз шлях до здорового суспільства?
Але якщо... Питання в тому, якщо ми вважаємо, що виборець може голосувати, то він має право нести відповідальність за свій вибір. Безумовно, він може помилятися. Безумовно, будь-яка людина схильна до простих рішень, але до них схильні, в принципі, всі. Питання в тому, що коли ми кажемо про те, що хтось прагне пончиків з цукром, а ми то розуміємо, як правильно, він починає протиставляти себе масі, але з іншого боку він є таким же, таким же учасником цієї маси, хтось в іншій аудиторії, в іншому місці буде казати, що він прагне простих рішень. Якщо ми кажемо, що всі рівні, то всі рівні в своєму виборі, можливості ухвалювати вибір і нести за нього відповідальність. Знаєте, як християнський принцип в більшості християнських конфесій свободи волі. Тобто, якщо немає свободи волі, то немає і гріха. Якщо ми вважаємо, що демократія є корисною для, для того, щоб суспільство трималося міцно на ногах, то ми маємо припустити, що виборець має бути досить відповідальним для того, щоб ухвалювати якісь рішення.
Звичайно, можна сказати, що демократія погана і краще авторитаризм. Але при авторитаризмі, ще, ще Спіноза казав про це, шансів, що на чолі опиниться кращий, не набагато більше, ніж при демократії. Але принаймні при демократії люди, якщо, якщо вони розуміють, що від них залежить поведінка влади, вони принаймні мають якусь довіру до цієї влади. А коли від них нічого не залежить, то і жодної підтримки цієї влади, влади не, не буде. З іншого боку, звичайно, є завжди проблема навіть в тих же популістів, що е, отримуючи владу, вони перетворюються на той же естеблішмент, проти якого вони виступають. І наступна хвиля популізму накриває, може накрити їх. Але знову-таки питання в тому, що мистецтво політики полягає в тому, щоб сучасного політика, демократичного політика, полягає в тому, щоб вести себе так, щоб не втрачати оцей зв'язок з виборцями, зв'язок з народом і принаймні розуміти, що довіра людей – це єдине джерело його легітимності в сучасному світі. Минули часи, коли політик був помазаником Божим і не залежав від того, хто його обирає.
Що тоді робити з непопулярними рішеннями? Непопулярні рішення – це якраз антипопулізм. Але непопулярні рішення дуже потрібні для держав. Ми знаємо випадки, коли саме непопулярні рішення неодноразово рятували, ну, великі держави. Так, давайте згадаємо хоча б ту ж Маргарет Тетчер, так, mm-hmm. з її, м'яко кажучи, непопулярними, низкою непопулярних рішень, які сприймались дуже гостро, а те і сприймались суспільством дуже негативно, але тим не менш зробили з неї одного з найкращих прем'єр-міністрів Великої Британії, принаймні там в період сучасної, новітньої історії, скажімо так. Як, як ж уживаються поруч популізм і непопулярні рішення?
По-перше, треба розуміти, що далеко не всі непопулярні рішення є ефективними. Непопулярність рішення не означає їхньої ефективності. Дуже часто непопулярні рішення і ведуть в безвихідь. З іншого боку, будь-яке рішення вимагає пояснення і розуміння людей, які ці рішення будуть виконувати. Якщо людям казати, що вони нічого не розуміються, а є якісь люди, які можуть вирішувати за них, то це підриває саму основу демократії. Людям треба пояснювати рішення, які є важливими для них. І тоді е, ці рішення будуть е, відносно популярним. І другий момент, який дуже важливий в умовах демократії, це питання рівності. Якщо непопулярні рішення стосуються всіх, суспільство більш схильне їх розуміти, приймати і діяти так, аніж тоді, коли непопулярні рішення стосуються лише певної категорії людей і не стосуються еліти або істеблішменту. Коли істеблішмент готовий поділяти відповідальність, ризики, а навіть іноді ризики для життя з масою, тоді маса довіряє цьому істеблішменту. Коли він намагається пропетлять, як кажуть, переклавши відповідальність на масу, і називається непопулярним рішенням, тоді зазвичай це закінчується для істеблішменту погано.
Як реагувати сучасному політику або сучасному політичному діячу, околополітичному діячу, тому хто починає свою кар'єру і хоче використовувати популізм, як йому реагувати і що йому робити, коли опоненти використовують слово популізм в негативному контексті? Чи можна повернути позитивний контекст?
Пишатися цим. Я думаю, що можна називати як це завгодно. Якщо ми говоримо про терміни беземоційно, це буде називатися популізмом. Але назвати можна як завгодно. Знову-таки, американські популісти називали себе популістами, а французькі називали себе радикалами. Суті це не змінювало. Але знову-таки, якщо людина справді намагається чути людей і діяти в їхніх інтересах, то він має цим пишатися в сучасних демократичних умовах. Якщо він цього, цього не робить, то питання в тому, чи в, свої, в свій час він потрапив, так би мовити, чи в своє століття. Власне, в сучасному світі іншого джерела політичної легітимності і права на участь в політиці, окрім довіри з боку людей, немає. Звичайно, можна з себе, з себе розігрувати людей блакитної крові, там, аристократів духу, але принаймні, я не знаю, в Британії це ще можливо, там такі є сталі аристократичні традиції. В Україні всі вийшли приблизно з одного, з одного пальто, чи шинелі, знаєте. Тому е, е, роздати собі титули і називати себе шляхтою, це виглядає як якась комедія в наших умовах. З іншого боку, другий момент. Популізм не виключає другого компоненту, який має бути притаманним політику, і не тільки політику. Це фаховість. Якщо людина фахова, якщо вона розбирається в тому, в тому, чим займається, не обов'язково політикою, не знаю, там, економікою, журналістикою, чим завгодно. Вона буде відчувати себе впевнено і шукати способів показати, що вона діє правильно. Не закриватися від е, людей, а навпаки, йти до людей, показувати людям, залучати людей на свій бік. Власне, це рецепт будь-якої політичної дії, не обов'язково популістичної. В певній мірі е, популізм фактично є квінтесенцією демократії.
Чи були прояви популізму, ну, на вашу думку, можливо, в середньовіччі?
Ні, бо і в античності не було.
Ніколи.
Бо, бо популізм залежить від...
Зміна релігійності. Чи можемо ми сказати, що розвиток протестан... протестантів, течії протестантів, або, або так, можливо, я перепутав, да, або кальвіністів, так, зміна релігійних течій, це ж коли нова релігійна течія обіцяє щось або пояснює якісь речі більш зрозумілою мовою, яка обіцяє більш, примітивно скажу, більш солодкі фрукти в райських хащах.
Ну, ну, це вже новий час. Так.
От, чи можемо ми говорити, що популізм був вже й тоді?
Певні елементи звернення до народної маси, безумовно, були. Але питання в тому, що в середньовіччі ця маса не мала прав і не мала можливостей впливати на політику.
Угу.
Популізм оформлюється, ще раз кажу, з появою загального виборчого права. Коли люди не тільки можуть спостерігати, але й впливати, впливати на рішення. Але знову-таки, поки існує народ, в нього є свої інтереси, в нього є своє розуміння, і його треба слухати. В принципі, навіть в середньовіччі були, були люди, були монархи, які слухали людей, і ці монархи залишилися в історії як одні з найефективніших правителів чи володарів.
Ну, наприклад, Іван четвертий Грозний, так? Жарт.
Іван четвертий Грозний погано закінчив. А от, наприклад, Матяш Корвін, угорський король, він досі є легендарним казковим героєм, так би мовити, угорського, ну, не назву це епосом, але принаймні розуміння історії.
Пам'ятаю.
Саме тому, що він був народним королем, тобто королем, який слухав людей, намагався їм їх підтримати, їм допомогти і побудувати державу, в якій кожний не відчував себе зайвим. Власне, оця проблема будь-якої політичної системи і демократії, зокрема, в тому, що найгірше для цієї системи, коли люди відчувають себе зайвими, покинутими, і це породжує негативну енергію, спрямовану на руйнування цієї політичної системи.
Це була музика для сну, друзі. Слухайте людей, особливо тих, які працюють для вас на каналі Ісландія. Побачимось в наступному випуску.